Український парламент у вівторок на своєму першому після канікул засіданні не спромігся ухвалити жодного рішення по Грузії. Колишній посол США в Україні, тепер експерт Інституту Брукінґса у Вашингтоні Стівен Пайфер переконаний, що на сьогодні для України надзвичайно важливо підтримати державний суверенітет та територіальну цілісність Грузії, принаймні для того, щоб уникнути використання інтервенції в Грузію як прецеденту по відношенню до України. У цій ситуації, з його точки зору, Партія регіонів в особі Віктора Януковича робить політичну помилку, стаючи на бік Росії.
I, I don't understand Mister Yanukovych's decision.
Я не розумію позицію пана Януковича, я думаю, це помилка.
I, I think that was probably a mistake. And again, it's, it, it's a mistake that I think, you know, setting aside the particulars of Georgia, just from the focus of Ukraine, Ukraine's sovereignty and territorial integrity, territorial integrity should be of paramount importance.
І навіть відставивши у бік питання Грузії і виступивши виключно з інтересів України, суверенітет та територіальна цілісність України не може ставитися під сумнів, якщо брати ситуацію в Грузії як прецедент, у майбутньому під сумнів можуть поставити територіальну цілісність України.
And I worry that the Georgian precedent, if we let stand, you know, later might be used by someone uh, try to undermine uh, Ukraine's territorial integrity.
Сьогоднішні політичні розбіжності у Києві, з точки зору Стівена Пайфера, можуть також негативно позначитись на перспективі приєднання України до плану дій щодо набуття членства у НАТО у грудні. Сподівання на що висловлюють і президент України, і секретар Ради з національної безпеки та оборони.
In the case of Ukraine, the lack of political coherence in Kyiv, the differences between the president and the prime minister, are probably the biggest question mark uh, over Ukraine's ability to get a membership action plan, because uh, those in Europe who were reluctant back in Bucharest may well argue, you know, it's not clear yet that there's a coherent government that wants to push forward on a pro-NATO course.
У ситуації з Україною політичні розбіжності у Києві, різниця позицій прем'єр-міністра та президента залишає великий знак запитання щодо можливості України отримати П Д Ч. Ті у Європі, хто виступав проти цього в Бухаресті, можуть казати, що досі не спостерігають узгодженої позиції влади, яка готова працювати у напрямку членства України в НАТО.
Та колишній посол США в Україні висловив очікування, що американський уряд ще до грудневого саміту буде намагатись переконати своїх союзників у необхідності таки ухвалити позитивне рішення щодо П Д Ч для Грузії для України. Частиною такої підтримки є візит віце-президента Чейні до регіону, який розпочнеться у середу.
The main thing about the vice president's visit is the fact of the visit.
Саме головне у візиті віце-президента США є сам факт візиту.
He's going to Georgia, he's going to Azerbaijan, he's going to Ukraine.
Він відвідує Азербайджан, Грузію, Україну, і це сильний політичний сигнал підтримки США, передусім Грузії, враховуючи складну ситуацію, в якій перебуває ця країна, як також знак інтересу та підтримки Азербайджану та України.
And that's a very visible political signal of American support, first most for Georgia, given its current difficult situation, but also a, a continued signal of American interest in and support for Azerbaijan and Ukraine.